Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю в ефірі. Програма «MDExpert», де ми обговорюємо актуальні новини з медичної сфери Львова та області. Сьогодні ми поговоримо про те, чому лікарі закликають до регулярного обстеження родимок, а також про тривожну тенденцію зростання захворюваності на кашлюк. Не пропустіть важливу інформацію, яка допоможе вам залишатися здоровими. Збільшення хворих на кашлюк. Що потрібно знати про це захворювання? Профілактика меланоми. Чому лікарі рекомендують обстежувати родимки? У нашій наступній темі ми звернемо увагу на тривожне зростання кількості випадків захворювання на кашлюк. Медики попереджають, він може бути небезпечним, особливо для дітей, і закликають до профілактики. Ми дізналися, чим саме небезпечна ця хвороба, як її вчасно розпізнати та які ефективні методи захисту існують, аби уберегти себе та своїх близьких від цієї недуги. Кашлюк – інфекційна хвороба, яка, здавалося б, давно мала залишитися в минулому завдяки вакцинації. Однак останні дані свідчать про збільшення випадків захворювання серед дітей, для яких недуга особливо небезпечна.
Це то, з чим ми живемо вже купа-купа років, десятиліть, століть, воно завжди є і було. І це питання, яке асоціюється з дітьми, десь частково правда, більше діти хворіють на кашлюк, але з огляду лише на те, що вони мають контакт з тими, хто є переносчиками кашлюка, більше, ніж доросле населення.
Дорослі часто недооцінюють цю загрозу, вважаючи свій хронічний кашель звичайною застудою. Це стає причиною поширення інфекції.
Якщо хворіє дорослий, їх так само є багато, але не всі вони є діагностовані. Це є люди, які собі працюють, ходять на роботу, кажуть, що у них є хронічний кашель, так, бо при кашлюку є, можна так сказати, кашлюк дорівнює 100 днів кашлю. Майже в більшості дорослих цей перебіг легкий, і це є люди, які поширюють цей збудник.
Але найстрашніше цей збудник є для дітей до року.
У немовлят хвороба може викликати важкі ускладнення та навіть призвести до смерті.
У дітей перебіг кашлюку у 0,2% є випадок смерті після, кашлюк спровоковує. Це є дуже велика кількість випадку смерті. А крім того, є ще інші ускладнення. Здебільшого всі діти до року потребують, якщо потрапляють в лікарню, вони потребують відділення надання допомоги у відділенні реанімації.
Основним симптомом кашлюка є кашель. Через це хвороба і отримала таку назву.
Той кашель має так звані репризи. Напад триває настільки тривало, не там 2-3 кашльових поштовха і все, а напад може тривати хвилину. Тобто дитина хвилину тільки викашлює. Викашлює – це вона видихає, вона не встигає зробити вдих. Відповідно, в якийсь момент в нас вже наступає гіпоксія і робиться такий глибокий вдих надсадний, отой реприз. Плюс після такого репризу може бути, і досить часто є, і це особливо характерно для маленьких дітей, апноє, зупинка дихання. Кашляє, кашляє, кашляє нападом, і потім раз, і зупинка дихання. Якийсь час воно триває, вже дитинка починає синіти, і оті властиво зупинки дихання і є найбільш небезпечними при кашлюку, і це і є причиною можливих отих нечастих, але тим не менше летальних наслідків.
Проблема ускладнюється тим, що вакцинація дітей починається тільки з двомісячного віку. До цього часу діти залишаються вразливими до інфекції, якщо не вакциновані їхні мами. Тому щеплення вагітних є одним із способів захистити новонароджених.
Проводиться дана вакцинація в третьому триместрі, якраз щоб був час виробитися антитіл, щоб вже плід був сформований, мінімальні ризики для плода і максимальний ефект для новонародженої дитини. Дитинка народжується з готовими антитілами від матері, і їх цілком вистачає до того двохмісячного віку, щоб був захист.
Цю вакцину вважають рекомендованою, а отже її можна придбати за власний кошт.
Її немає на державному рівні, але якщо ми робимо цю вагітна зробила цю вакцинацію, вона дозволяє захистити дитину від кашлюка до моменту отримання її власних антитіл, тобто і власної вакцинації.
Далі за календарем профілактичних щеплень дитина отримує вакцинацію, починаючи з двомісячного віку.
Принаймні то, що би мало в нас обов'язково бути, це планові вакцинації від кашлюка в 2, в 4, в 6 місяців, в 1,5 року. І все, бо далі ми вже не використовуємо кашлюковмісні вакцини, або принаймні не мусимо використовувати кашлюковмісні, то ось це основна прогалина, ось це основна проблема, чому ми зараз маємо спалах кашлюка.
Експерти наголошують, вакцинація – це надійний захист та профілактика від кашлюка.
Ви дивитесь програму «MDExpert» і ми продовжуємо розповідати вам, як наші фахівці рятують людей. Так, зокрема, просто зараз розповімо, як медики виходили недоношеного хлопчика та про історію жінки, якій поставили діагноз безпліддя, а нині вона народила вже восьму дитину. Тож не перемикайте. З діагнозом безпліддя у 20 років не втратила надію. 40-річна Віра Войтків із Львівщини стала мамою восьмої дитини. Нещодавно в лікарні Святої Анни у Львові вона народила донечку Амелію вагою 3,5 кг і зростом 53 сантиметри. Шлях до материнства був нелегкий, адже перші дві вагітності Віри були невдалими. На терміні 14-15 тижнів вона втрачала своїх ненароджених крихіток. Та все ж перша дитина з'явилась на світ у 21 рік і відтоді багатодітна мама зростила ще шістьох. Їй вдалося здійснити свою мрію про велику сім'ю, і тепер у родини Войтків шестеро дівчаток і двоє хлопчиків. У Львові на 34-му тижні вагітності народився хлопчик з вагою всього 1,5 кілограми і зростом 43 сантиметри. У пологовому будинку Львівської обласної клінічної лікарні мати дитини, 37-річна Ірина Дзьоба, отримала невідкладну медичну допомогу через складний перебіг вагітності. Команда лікарів обрала оптимальний термін для ургентного кесаревого розтину, щоб мінімізувати ризики для матері і дитини. Після народження Матвійко провів 15 днів в інтенсивній терапії, а потім ще 23 дні у відділенні постінтенсивного лікування, де його годували донорським молоком і надавали всебічний догляд. За 38 днів малюк набрав вагу до 2,5 кілограмів і виріс до 48 сантиметрів. Після стабілізації стану його виписали додому, а лікарі продовжать спостерігати за його розвитком у катамнестичному кабінеті. Наступний сюжет присвячений важливій темі. Фахівці закликають жителів звертати особливу увагу на стан шкіри, оскільки своєчасне обстеження родимок може виявити небезпечні захворювання на ранній стадії. Ми розповімо, чому це так важливо, і покажемо, як проходили перевірку працівники Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Фахівці нагадують громадянам бути уважними до свого здоров'я і не зволікати з візитом до дерматолога, особливо у літній період, адже дуже важливо профілактувати меланому, тобто рак шкіри. Найголовнішим фактором розвитку цього захворювання вважається ультрафіолетове випромінювання. Тому у зоні ризику усі, особливо ті, хто надмірно перебуває на сонці без захисту, має часті опіки, світлу шкіру, спадкову схильність та наявність великої кількості родимок.
Огляд будь-яких новоутворів на шкірі є вкрай необхідний щороку, особливо напередодні літнього періоду, коли дуже активно люди перебувають на відкритому сонечку.
Відтак у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб до таких обстежень ставляться відповідально і нещодавно майже півсотні працівників перевірили новоутворення на шкірі.
Є підозри у 3 людей на меланому шкіри. Ми скерували таких пацієнтів в заклад, який займається таким більш профільним, це більш профільно, високопрофільно, тобто це є наші колеги-онкологи, так, і ми маємо надію, що, можливо, не підтвердиться наша така думка, що спростують нашу думку, але нехай краще фахівці спростують, аніж підтвердять.
Фахівці також діляться своїм особистим досвідом і підкреслюють, що регулярні огляди – це не тільки рекомендація, а й особиста відповідальність за своє здоров'я.
Це дуже важливий огляд. Я проходив цей огляд минулого року. Було все добре. Сьогодні я також пройшов даний огляд і також все, слава Богу, добре.
Інколи пізнє виявлення захворювань шкіри може мати трагічні наслідки.
Раннє виявлення меланоми, яка є найбільш злоякісною пухлиною, є дуже важливе у наступному лікуванні. У мене є гіркий досвід пізнього виявлення меланоми у мого друга і у моєї колеги по роботі, які, на жаль, закінчилися сумно.
Родимки можуть змінюватися з часом, набувати нових форм, кольорів або розмірів, що може бути ранньою ознакою меланоми. Обстеження дозволяє відстежувати ці зміни та своєчасно на них реагувати.
Для мене це дуже важливо, тому що я для себе вирішила ще з минулого року, коли мала прикрий випадок і треба було звертатися до лікарів на Гашека, і видаляла якраз невелике новоутворення, пов'язане зі шкірою. Тому я чудово розумію, що це треба робити регулярно.
Не забувайте, що на ранніх стадіях меланома обмежена лише поверхневими шарами шкіри. Якщо вчасно виявити та видалити пухлину, можна запобігти її поширенню на інші органи. Хвороба відзначається високою агресивністю та швидким прогресуванням, тому профілактика та регулярні огляди є ключовими факторами у боротьбі з цим захворюванням. Далі ви дізнаєтесь, який лікар приїхав з Канади допомагати маленьким українським пацієнтам та як львівські медики допомогли хлопцеві, у якого одна нога була коротша за іншу на 7 сантиметрів. Тож про це дивіться вже за мить. Вчетверте у Львові, щоб допомагати маленьким українським пацієнтам. У клініці дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку відбулись спільні консультації нейроонколога з Канади Еріка Буфа та українських медиків. У планах проконсультувати півсотні дітей з найважчими онкозахворюваннями мозку.
Ерік не лише дає поради, але й допомагає із обстеженням взірців тканин у провідній лабораторії Канади, із отриманням дороговартісних ліків для наших пацієнтів, аналізом та розробкою стратегії реабілітації онкохворих дітей. Співпраця з провідним фахівцем підвищує якість лікування, дозволяючи українським лікарям відпрацьовувати подальші самостійні рішення та отримувати доступ до новітніх методів і ресурсів для терапії і реабілітації. Нога була коротшою за іншу на 7 сантиметрів. З такою проблемою до фахівців львівського охматдиту звернувся 17-річний хлопець з Волині. Він народився з вродженою аномалією верхньої кінцівки. При народженні нога була вкорочена на 1 сантиметр. З роками хвороба прогресувала. Відтак, щоб вирівняти вкорочену ногу, медики вдались до складної операції. Вона включала монтаж сучасних апаратів зовнішньої фіксації та остеотомії, що дозволило почати подовження кістки на 1 міліметр щодня. Усе пройшло успішно. Микола був на милицях лише 7 днів і тепер ходить без опори. Фахівці зазначають, що раніше звернення могло б дозволити зробити менш травматичну операцію. Тому лікарі закликають своєчасно звертатися за допомогою для уникнення складних хірургічних втручань у майбутньому. На цьому ми завершуємо наш випуск. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках, і регулярні обстеження можуть відіграти вирішальну роль у його збереженні. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «MDExpert». Бувайте!